Купили генератор інверторний Pramac P3500i-o. 3 номінальна мощність, 3,3 максимальна, 34 кг. І от зараз будемо розпаковувати його.
Перша розпаковка нашого помічника. Так.
Інструкція до нього. До нього. Такова.
Це інструкція.
А оце сам генератор. Ось такі характеристики.
Заявлено, що тут, як Італія, так?
Та бренд італійський, але зроблений в Китаї.
Але випускає в Китаї.
Так. 96 дБ шуму в лежі.
Шум, рівень шуму. Витягуй, Ром, бери за ручку.
Зараз витягнемо і включимо.
500 грам подай, да?
Так, ось заливаємо масло.
Оригінальне.
Pramac масло оригінальне йшло в комплекті. Такий генератор.
Вчора придбали Франківську.
Так.
Дуже хороший магазин, гарний. Рекомендуємо, це вулиця Івасюка, 11.
Все
Гарний продавець підказав.
Світ інструментів.
Магазин називається "Світ інструментів". Дуже порядні люди. Якісний магазин, якісні речі продають. Так що рекомендуємо. Це Івано-Франківськ. Привезли все як має бути, як обіцяли, по тій ціні. Без проблем. Ось таке масло. 600 грам тут, так?
Так. Кіні.
Тобі повинно би це піти так.
Ну то я так та.
Так. От генератор з цієї сторони, от тут фільтр воздушний, карбюратор, мотор, масло заливати. Залили повний бак масла. Ну, не масла, а бензину, то есть. І масло теж. Оце є вихлопна. Ну, якби такі о. Зараз будемо включати, коли включимо. Коли будемо заводити, тоді включимо. Оце його коробка така.
Розверни, Іран, розверни коробку.
Зараз, зараз, зараз. З тої сторони. З такої сторони 34 кг важить. Ну, якби такий. Така коробка. Ой. Інструкція вилки. Ну і таке. Ну і його вже залили масло, так?
Так, зараз будемо бензин заливати
Щуп ще раз покажу.
і пробувати заводити. Як він себе проявить. Масло залили. Падає дощ, мусимо так під накриттям чуть-чуть. Опа, падає, це лиється масло.
Pramac P3500i-o інверторний з чистою синусоїдою, його робота. Давай заводь.
Включаємо на.
Та, на відсос. Екорежим виключаємо. Нагрузку знімаємо, ну і якби заводимо.
А може, він вже гарячий, не треба вже? Гарячий не треба вже, так?
Підсосом, так. Ну отак він завівся. Так.
Вже гарячий вже працював, тому
Так він робить. О, по то години, в хвилинах показує навіть 20 хвилин. Тут 2 години пройшло. Ну якби отакий во.
глушим, так?
Так.
Все.
Гарно глушиться, гарно працює.
Гарно глушиться. Нажимається. Ну і отак він працює.
Рекомендуємо, хороший.
Так, хороший. Ще будемо підключати вже, тоді включимося і покажемо, як він при нагрузці, скільки він видає і так далі. От, поки генератор там працює, обкатка, тут така інструкція до нього. Є навіть на російській мові. Так що розбереться кожен. QR-код є, виведення, все, все, все. Ну, кому цікаво, то почитайте. Указання туди-сюди. Описання. Ну, от така от інструкція, якби, до нього. Ну і гарантійні талони. Генератор робить вже хвилин десь 10. Його є USB підсвітка, мотогодини. Мотогодини, лампа. Робить тихенько, гарно, не димить, нічого взагалі.
Тихенько, гарно, не димить.